Давно шукаєте крісло, яке буде влаштовувати ваші геймерські потреби, буде кльово виглядати, коштувати не усіх грошей світу та при цьому проживе не один рік? Сьогодні я вам розкажу саме про таке крісло AndaSeat Phantom три. Судячи з назви, це вже третє покоління конкретно цієї лінійки, але ми повинні з вами спочатку дізнатись загальні переваги цього бренду. По-перше, AndaSeat має свій власний повний цикл виробництва. Тобто, на відміну від інших виробників, які по частинкам збирають свої продукти від різних компаній, ці хлопці роблять усе самі. Більш того, вони роблять це вже понад десять років і мають до того неабиякий хист. Найголовніше, усі крісла компанії мають каркас зі сталі, зігнутої без різання та сварювання, що забезпечує реальну довговічність та витривалість. Діаметр труб двадцять два міліметри, а товщина два міліметри. На відміну від старших побратимів, основа тут пластмасова, проте виробник заявляє про те, що вона надійна і має додаткові ребра жорсткості. Левову частку надійності надає ще й газліфт четвертого класу, який відповідає не тільки за підіймання та опускання. Щоправда, важливо дотримуватись вагових рекомендацій, які для цієї моделі становлять сто двадцять кілограмів в статичному режимі і до дев'яноста в режимі гойдання. Так, це елька. Якщо ви трохи більш поважний геймер, слід дивитись в бік більш дорогих варіантів. Колеса стандартного розміру п'ятдесят п'ять міліметрів, які бережно ставляться до вашої підлоги, так що не треба буде лякатись, що від вас будуть залишатись якісь смуги. Абсолютно усе крісло наповнене піною з ефектом пам'яті щільністю шістдесят кілограмів на кубічний метр. Це, звісно ж, набагато краще за звичайний поролон, який під такою постійною вагою просто деформується назавжди. Проте його знайти в цьому кріслі можна, зокрема, в подушці для спини. Сама ж подушка має велюрове покриття, тож навіть влітку буде приємно до неї торкатись. А подушка для спини наповнена синтепоном. Тепер ви знаєте про це. Ах так, одне з найголовніших – обшивка. На вибір доступні чотири кольори та два різних матеріали – лляна тканина та екошкіра. Як людина, що вже майже рік використовує AndaSeat T Pro два саме з тканиною, можу сказати, що не уявляю, як влітку можна довго висидіти на кріслі з екошкірою, якщо у вас немає кондиціонеру. Серйозно. Абсолютно усі матеріали, що використовуються в Phantom три, гіпоалергенні, безпечні для здоров'я та мають усі сертифікати відповідності. На це все ж варто звертати увагу, а то ми не молодішаємо і з такими речами треба бути обережнішими. На якість збірки вказує і якісна фабрична вишивка, що зроблена нормальними нитками, що не розлізуться за місяць. Ну а якщо ви трохи забруднили крісло, не біда, відтерти його можна досить легко. Якщо це не кетчуп. Чи ще щось схоже. Так, повірте моєму досвіду, ви не захочете з нього вставати, і коли трохи захочеться відпочити від роботи чи охолодитись після складної катки, можна просто відкинутись на спинці і майже повністю там лежати, адже максимальний кут відхилення аж сто шістдесят градусів. Чи варте це крісло своїх грошей? Абсолютно так, якщо ви поважаєте себе та те, чим ви годинами займаєтесь за комп'ютером. Звісно ж, можна спробувати оманути систему і знайти топ за свої гроші, проте, судячи з досвіду, можу сказати, краще взяти один з недорогих варіантів топового виробника, ніж топовий, але у незрозуміло кого. Ну а що ви думаєте про AndaSeat Phantom три, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.
You are.